Як відкрити себе більше через інстаграм і через ту діяльність, яка вас вибрала. Так, я вважаю, що якась справа приходить до нас не тому, що ми її обираємо, а ще тому, що ми до неї готові емоційно. В якісь роки нашого життя наша справа до нас прийшла, бо ми до неї повністю готові. І є рішення за нами, чи йти в цю справу, чи переступати через свій страх, чи переступати через те, що хтось не вірить з оточуючих, з батьків, з друзів, чи переступати через ці всі слова і йти за своєю мрією, чи залишатися просто зручними комусь, але не для своєї мрії і не для своєї душеньки. Хочу це навчання вам віддати так з душою. Кому цікава програма, як дуже детально, то пишіть мені в Директ і в коментарях.